Доброго дня, дорогі друзі! Напередодні Святого Валентина я хочу вам запропонувати торт до Дня Валентина. Але це торт незвичайний, там коржі незвичайно печуться, а трошечки інакше. Так що, дорогі мої, слідкуйте за випіканням, і я знаю, що вам все вдасться. Так, нам потрібні такі інгредієнти. вісім яєць. У мене маленькі яйця, так що я вісім взяла, можна і шість. шість ложок муки, одна столова ложка розпушувача, дві столові ложки крохмалу кукурудзяного, один стакан цукру. Це для коржів. Тепер для начинки. Сир домашній, сметана, цукор, масло. А детально я опишу під відео, тому що я не знаю, скільки піде фактично на мій торт. Тому що торт великий і також есенція ванільна. Змішаємо розпушувач із мукою, додамо туди крохмал і все разом перемішаємо. Окремо збиваємо білки, окремо збиваємо жовтки. До жовтків ми додаємо три четверті частини цукру, яка є по рецепту. А одну третю частину додаємо у білки і збиваємо окремо все. Збили білки, бачите, які гарні білки получилися. І одну четверту частину білків ми додаємо у жовтки і збиваємо разом. Але збиваємо на самій низькій швидкості. Поетапно додаємо муку, перемі-, гарно перемішуючи. Додаємо ванільну есенцію. Коли ми додали уже муку, ми тоді додаємо решту білків, тобто три четверті частини у тісто. І перемішуємо злегка ложкою. І в цьому полягає інша технологія бісквітного тіста. Я приготувала свою пательню для випікання, тобто це сковорідка конусоподібної форми, де я все випікаю торти. Виливаємо тісто у пательню і гарно його розправляємо. Духовку я розігріла на сто вісімдесят градусів і будемо випікати поки що двадцять хвилин. Потім десять хвилин я переключаю на сто сімдесят градусів, але, щоб не ризикувати, я ще десять хвилин, то високий бісквіт, ще десять хвилин випікала при температурі сто шістдесят градусів. Всього вийшло сорок хвилин. От який получився в нас гарний бісквіт. Такий, як я очікувала. Гарний, не пригорів, дуже симпатичний.
Так, от бачите, як вийшло, який по висоті я його поділю на три частини. А тим часом ми приготуємо крем. Поки остиває бисквіт, приготуємо крем. Збиваємо сир із сметаною у блендері, а масло збиваємо з цукром. Сир ми вже збили, дивіться, яка гарна, в'язка получилася маса. Дуже гарна маса, таку, як я очікувала. Цукор пудру додаємо у масло і гарно збиваємо, щоб збільшилося у два рази. Потім одну третю сирної маси додаємо у масло і збиваємо на самій малій швидкості. Потім додаємо решту сирної маси, але вже перемішуємо ложкою. Акуратно перемішаємо ложкою. Дивіться, гарна маса вийшла. І зараз будемо перекладати наш торт. Розрізаємо на три частини. Розрізали на три частини. Я обернула іншою стороною, щоб мій торт вийшов такої конусно-подібної форми. І починаємо перекладати. Для цього я взяла яфинів і клубніки замороженої, щоб у сирну масу ще додати трошечки такої кислиночки. Дуже гарні коржі вийшли, мені подобаються, дуже пухнасті такі. І я нічим коржі не пропитувала, тому що будуть ягоди, і коржі я не пропитую нічим. Зробимо шоколадну масу. Посипаємо кокосовою стружкою, прикрасимо червоною смородиною.
Дорогі друзі, і так наш торт готовий. Дуже вийшов смачний тортик, всередині начинка просто неймовірно смачна. Клубніка і яфини додали дуже гарного смаку. Дорогі друзі, обов'язково спробуйте спекти такий торт для своїх коханих. Здоров'я вам!